Ми не готові сплачувати за кожен проїзд у громадському транспорті 3 гривні. З такими гаслами до стін міської ради прийшло кілька десятків полтавців.
Полтава досить невелике місто, ну якби і тарифи, ну якби по 3 гривні мене вражають. Якщо в Харкові, ну якби місто мільйонник набагато більше, ніж Полтава, там тарифи 3,54, але там ну, якби досить велика відстань, яку треба проїжджати.
Обурюються полтавці і рівнем послуг, які надають перевізники. Створення аварійних ситуацій на дорозі, бруд у салонах автобусів, хамська поведінка кондукторів та водіїв.
По-перше, я гадаю, що треба ввести карточки саме на час. Це раз. По-друге, щоб кожна маршрутка приходила саме вчасно, щоб там був інтервал раз в 10 хвилин, раз в 15.
Ініціаторами акції протесту виступили автономні націоналісти. Під стіни міської ради вони прийшли з шинами, щоб нагадати владі революційні події на Майдані і до чого може призвести масове невдоволення громади. Не дочекавшись зворотньої реакції від посадовців, учасники мітингу зайшли у будівлю міської ради.
Ми просто захочемо пройтись, може, на кілька поверхів. Якщо він не може вниз, то ми підемо вверх.
Вас пока просять.
Ясно. Ми підемо, значить, по кабінету.
Своє обличчя активісти автономних націоналістів приховали за чорними балаклавами.
У нас така ситуація трапляється кожен день, коли активісти, які хочуть щось змінити, да, якось досить негативно до них влада відноситься. Маска – це як захист від цієї системи.
Більшість кабінетів у мерії, незважаючи на 15:40 на годиннику, виявилися зачиненими. Перший, хто зустрівся мітингувальникам, став начальник управління звернень громадян, організаційної роботи та загальних питань Ігор Верига. Йому й довелося відповідати на запитання по законності здорожчання проїзду.
Є виконавчий комітет міської ради, який приймає рішення.
Ну, ось він у вас прийняв, правильно? Він прийняв рішення.
Він прийняв відповідно до чинного законодавства. Це рішення і обговорювалося, і на сайті висвітлювалося. Ви це все прекрасно знаєте. У вас питання стоїть чому? Є рішення, відповідно цього рішення прийнято.
Наступним посадовцем, кому висловила свої скарги ініціативна група, стала секретар міської ради Оксана Деркач.
До прийняття цього рішення виконкомом була здійснена процедура, яка передбачається законодавством, і здійснені відповідні розрахунки, проект рішення і розрахунки ці були подані в відповідні структури, в даному випадку і антимонопольний комітет, і були отримані позитивні висновки.
Проте, зазначила Оксана Деркач, будь-який полтавець чи громадська організація має повне право на кожне рішення, прийняте на сесії міської ради, подати звернення до прокуратури щодо його правомірності та законності.